Всім привіт! Сьогодні ми будемо куштувати екзотичні фрукти, це мангостін та лічі. І, звичайно, будемо пророщувати кісточки з них. Ось так виглядає наш мангостін, як зубчики чесничку. Гарний вигляд, але вже, я так розумію, сезон відходить, тому багато з них вже не дуже доброму стані. Та і шкірка вже починає бути дубовою. Ця вже дубова, а ця ще м'якенька. Зараз будемо куштувати, які вони на смак. Знаю, що вони мають бути дуже смачні. І, звичайно, скоріш за все, ось тут у великому буде одненька кісточка. Так, скуштувала я перший плодик. Смак дуже сподобався, він дуже соковитий. Як би його так описати? Дуже приємна така кислинка, яка переходить в солодкий смак. Мені подобається. Ось така з нього кісточка, яку ще треба чистити. Дуже проблематично вона чиститься, і це треба, напевно, робити якось у воді, розмочувати її і знімати. Розрізала я ще другий, якщо я не помиляюсь, взагалі має бути, як мені казали, по одній кісточці у плодику. Але тут я бачу, що наче ось кісточка, тут кісточка, тут кісточка наче є. Ну, чи він просто зсередині якийсь поганий, чи тут серйозно <laughs> аж 4 кісточки на ось 6 дольок. Тому зараз будемо куштувати і дивитися. Якщо це так, то якийсь він дуже плодовитий. Все ж таки в тому плодику було 3 насінини, а не 4, але все одно на одну ось таку цукерочку, 3 штучки — це вже добре. Це з попереднього плодику одна штучка була, і всього у нас їх 4 вже. Зараз подивимось, скільки тут буде. Останній плодик в нас. Ось такий в нас 5 насінинок на 3 плодики. Вони не тверді, немає шкарлупи в них твердої, вони м'якенькі, тому треба буде зараз вирішити, як їх саджати, чи робити у два шляхи. Один шлях – це Чи саджати по-різному, експериментувати. Пару штук у землю, а пару штук у вологий бокс на пророщування. Зараз подивимось. А зараз будемо куштувати лічі і так само виймати кісточки на пророщування. Лічі має більш виражену кислинку, теж непоганий смак, але мангостін мені сподобався більше. Однак тут кісточка схожа на кісточку. І ця кісточка, вона фіксується до... Ось так кріпиться кісточка лічі до хвостика. Зараз її треба добре промити, почистити і на пророщування. Так, я промила наші кісточки і почистила лічі. Ще встигла пересадити одне манго в сіянець. І зараз, напевно, я їх буду класти у цей бокс. Краще пророщувати брати мох з сфагном, але його в мене немає. Але у кого він є, живий, то це найкращий шлях для пророщування будь-яких кісточок. І мушка літає вже. Так, але я буду отак от ватні диски змочувати і зверху їх теж накривати ватними дисками, кожен день продивлятися, чи там немає плісняви і тому подібне. І поставлю в тепле місце на пророщування. А в цей час наші кісточки з мангостіну я покладу, треба їх дуже добре вимити, і я їх покладу на 24 години у теплу водичку, замочу їх. Так, ось у нас кісточки мангостіну, вони вже майже добу знаходяться залиті теплою водою. Я зараз хочу їх протримати десь півгодини, пару капель накапати, це розчин препарату Максим, яким я обробляю від грибкових захворювань коріння орхідей та інших рослин. Тому зараз вони ще полежать в цьому розчині десь півгодинки, хвилин 40, потім я їх промию і буду також намагатися пророщувати. Так, я додала, і зараз нехай вони ще там трошки поприймають ванни. Так, кісточки вже доприймалися останню ванну, я їх промила, і зараз оці дві кісточки я посаджу в такі стаканчики на пророщування, поставлю їх в тепло, в контейнер, щоб там були наче тропіки. А ці три штуки я покладу до лічі, теж у ватні тампончики, нехай там пророщуються. І сподіваюсь, я їх пророщу все-таки.
Так, будемо саджати, може, пальці в землі, як завжди. Як завжди, що тут сказати? Ось так от буду саджати. Ось так от покладу, присиплю. Зараз ще трошки присиплю землею зверху. Цією стороною. Ось так от вниз. І пролью. А ці поїдуть до Лічі в гості, в бокс. Добре змочуємо. Другий так само. І будемо чекати. По результатах буду записувати. Сподіваюся, зможу виростити цих красунчиків. І потім колись в мене будуть свої плодики. Але це ще не скоро. Тому ти підписуйся на мій канал, став лайк, якщо тобі сподобалось відео, та дивись цей процес, як вони пророщуються.